Хто мене не знає, я скажу, що мене звати Ярослав, і мені 25 років. Ну, я не сумнівався, що реакція така буде. Мені 25 років, як я народився заново. Я прийшов до Господа тому 25 років. Але давайте все по порядку. Я народився в далекому Сибірі, Хабаровський край, В'яземський район, місто В'яземськ. Чому так далеко? І чому я живу, я українець? Наша сім'я після війни була депортована за ту незалежність, яку сьогодні Україна бореться, в той час мої родичі боролися теж за неї. Нас було виселено в Сибір, і я там народився. Старший брат тут народився, на Західній Україні, а я вже там народився. <clears throat> І ми там пробули 7 років. Подробності не буду вникати, як ми звідти нас звільнили, ми переїхали знову по місцю проживання корінного життя нашої сім'ї, наших батьків, моїх батьків. І почалося моє життя тут, на Україні. Мої батьки були віруючі, православні, вони ревно служили Богу і мене привчали до того змалку. Я пам'ятаю, коли вже я свій вік пам'ятаю від того часу, ну, можливо, там десь від років 5-6, вже добре пам'ятаю. Вони мене завжди, у нас був закон, в неділю це було йти на служіння без всяких там, хіба що хворі, а так то ми завжди батьки відвідували. І мене брали з собою. Я, правда, з того нічого не пам'ятаю, лише одно пам'ятаю, що мене садовили. Там таке було місце, називалося Крилус, може хтось з старших знає, у православних церквах воно є таке місце, Крилус. Воно було по лівій, по правій стороні від алтаря, від центра, скажімо, і з одного з місць, там було багато свобідно, там з того місця дяки, вони так називаються, дяк, вели служіння, і мене садовили. Там було таке місце, що сідушка відкидувалася. Коли я сідав на неї, вона дуже скрипіла. І я тихенько сидів, щоб не наробити шуму, і з того тихенького я засинав просто-напросто. Я служіння все просинав, проспав, мене забирали батьки додому, і я так час від часу таким був, скажімо, відвідувачем молитовного дому церкви. Часи йшли, ну і життя, як звичайно, радянщину багато старших знають, як то відбувалося, піонер, комсомол, між іншим, два рази вступав, пішов перед тим, як йшов в армію, щось вирішив, що мені не потрібен цей квиток, його знищив, а потім у армію мене заставили знову стати комсомольцем, переконуючи, як це добре. Були попитки, звичайно, стати комуністом на роботі. Багато різних було спроб, але Бог мене якось від того зберіг. І життя почалося, як зазвичай. Життя внесло свої корективи, я далеко відійшов від Господа, я вважав, що це старомодно, це застаріло. Батьки, вони не розуміли сучасності, і тому мені прививали цю любов, а світ говорив, що який там Бог, живе на радість, задоволення собі і так далі. І я це робив. Але прийшов час, я довго до цього йшов часу, як ви зрозуміли, вік сьогоднішній і той є різниця. Я побачив, що щось не так. Я почав шукати Господа. Батьки продовжували, звичайно, відвідувати служіння, молилися, напевно, за мене. І я шукав Господа. І Господь посилав мені тих людей, які мене направляли. Я шукав і сам, я старався зрозуміти в цьому бурхливому світі багато різних напрямків, різних релігій, конфесій і так далі. Я не знав, де правильно, щоб не помилитися, щоб було. Ну, бачу, що в цьому світі я не відчував тої радості, задоволення, яку би я хотів мати. Я служив у церкві, там по місцю проживання, я старався щось придбати для церкви за власні кошти, озвучення робив, оскільки це було по моїй професії.
Матеріальні речі шукав, дзвони тоді були колись в давнину ліквідовані, на війну забрані. Завдяки зусиль, я в зв'язку працював, я знайшов аж десь далеко за Московію, де виготовлювали їх, придбали це і багато інших речей. Я старався, я думав, що я цим внесу якийсь вклад в духовну сферу, чи я, може, послужу Богові. Я й сам не знав, що я роблю, але думав, що щось треба робити. Роки йшли, а задоволення, а в душі була пустота, в душі було багато, я з чим не згідний був. Що так Господь звів мене із духовенством. У мене священник кум мій із світа. Верніше, я його кум, я його тримав дитину до Христу, до хрещення. І ми вже стали досить близькі, і тому то я мав можливість побачити це закулісне життя духовенства. Знаєте, є видне життя, те, як я зараз перед вами стою, але ви мого домашнього життя не знаєте. А я бачив це домашнє життя, багато були різні зустрічі, де мене запрошували туди, та як вже свого. Я бачив їхнє життя, їхні стосунки, їхні розмови і так далі. І ще це більше мені показувало, що це щось не так, щось неправильним шляхом йде. І Господь знову посилав мені різних людей, які вони свідчили мені просто про Христа. Я казав, добре, я з вами згідний абсолютно, але це не час. Я зараз не маю часу, я зараз дуже зайнятий. У мене праця щоденна, субота, неділя в мене весілля, я був музикантом, халтурщиком, не професійним, не подумайте, що я такий дуже навчений цій справі. І я казав, в мене нема часу. Але сестра, яка вже у вічності, говорила, нічого, Бог знайде цей час, ти зможеш, ти зробиш, головне, ти вір в це. І крок за кроком зближалися роки, і Мені ще, правда, на моєму життю попала одна сестричка, яка мені запропонувала літературу. Я з дитинства любив читати історичну літературу. Я любив історії, любив, багато прочитав книжок різних видавництв. І вона мені запропонувала таку духовну літературу, трилогія Людмили Плет, напевно, багато читало. Їй було важко дістати ці книжки. Я їх дістав через Польщу, вони видавалися, і я знайшов зв'язки, вони мені прислали. Я їх отримав і прочитав від А до Я. І там було таке одне місце, коли ти відчуваєш цю потребу, коли ти віруєш у те, що там було написано. Там багато було, вони не товсті, такі до 100 сторінок кожна. То каже, тут можеш на тому місці, де ти знаходишся, стати на коліна. І я став, покаявся перед Богом, хоча і до кінця не розумів, що я зробив. І нічого не відчув. Ну, зробив, зробив. Нікому про це не сказав. Продовжував далі життя, як зазвичай. Але це вже було вкинуто в серце, і воно мені не давало спокою. Я захотів одного разу відвідати служіння. Знайшов час, та як ви знаєте, час є, тому що у світі є там час посту, де коли музиканти не грають весілля. Я відвідав служіння один раз, побачив так, тут те, що я шукаю. Другий раз, і це вже мене прив'язало до церкви. Церква, був будиночок старенький, тут зараз ви сидите в цьому просторному, гарному, світлому приміщенні, де Господь дарував, дякувати йому. Але це був куплений маленький будиночок, старенький, де в зимі пічка диміла, де важко було навіть служіння вести і там бути, знаходитися. Всі пам'ятають старші це. Але мені було приємно, тому що нас було небагато, і ми тісно сиділи один пліч-опліч, один коло одного. І це було, відчувалося якась, знаєте, така близькість. І я цим поділився, звичайно, з дружиною. Дружина, як правило, була проти. Вона категорично була проти.
Різні були способи, подробності не хочу вдавати, але дуже було категорично. Навіть, скажімо, ну, під сумнів не поставила мене, лише просто я переживав деякі речі, щоб не відбулися, але, дякувати Богу, і вони не відбулися. Коли я прийняв рішення, щоб покаятися, вже остаточно, я відвідував певний час, не пам'ятаю, скільки довго я відвідував. Коли я вже рішився, що все, цієї неділі я прийду до Христа, я прийму Його, я звершу цей акт покаяння перед Господом. І що відбувається? Цікава річ, хочу, щоб ви звернули увагу, ті, хто сьогодні на тому шляху, може, вас щось стримує. Коли я прийшов до церкви, ну, дім молитви, цей маленький такий, у нас був тоді пастором Ривак Роман. Він зараз несе служіння в іншому місці. І я побачив, на превеликий жаль, що його немає. Ну як я буду каятися, і не буде пастора? Він не побачить моє покаяння. Знаєте, таке було враження, що я не йду до Бога, а йду до пастора, і я перед ним, аби він мене похвалив і так далі. Служіння відбувалося, тому що є діакони, які заміщали і так далі. Це був один крок, але все-таки щось всередині побудило, ну але ти вирішив, ну яка різниця, що немає пастора? Ну немає, кайся, ставай на коліна. І коли я вже, а там сидю я на самому передній лавці, взагалі я так полюбляв і в школі, і всюди, де я сідаю близько, щоб відчувати цю близькість до проповідника, до тих, хто прославляє. І коли заспівали «Вірую», я так пам'ятаю, тоді в нас була така сестричка Патрисія, якщо я не помиляюсь правильно, я назвав, Петриця. Вона вела хор невеличкий, хоч була маленька групка нас, я думаю, що не більше 20 чоловік, ну, може, чуть більше, не завжди всі відвідували. Я вже далі не міг, я вже чекав, коли закінчиться ця пісня, цей гімн. І коли я вже зібрався виходити, щоб каятися, знаєте, така банальна була ще одна річ, можливо, вам стане трохи смішно, але це був факт, я мушу його сказати.
Я прийшов в піджаку, то було так чуть прохладно, хоча це було літо, хоча це був серпень місяць, але не так було жарко, і я мав піджак. А брюки, штани мої були без ремня. З того часу я завжди ношу ремінь, бачите, на мені ремінь. І що ви думаєте, що в мене обривається гудзик на цьому? А тут треба виходити, каятися. Ну як я вийду, коли штани не тримаються на мені? Розумієте? Та лишити на другим разом, ну що тут такого? І пастор прийде, і все гаразд буде. Але знову голос десь в серці. Ну ти ж вирішив, ти ж сказав, що сьогодні. Я якось поправив, піджаком пригорнув, прищепив гудзик тісніше, а виходити не треба було. Та як зараз хто сидить там на задній лавці, сюди йти, може метрів треба з 12-10 пройти, а там взагалі лише було встати і вже кафедра зразу. І я покаявся того часу. Я покаявся того часу, і я дякую, що Господь мене таким шляхом перевів і сьогодні, як я вам сказав, я йому дякую за тих 25 років, які в серпні місяці вже минають. Дуже важний момент я пропустив, я ще хотів його сказати, але в емоціях трошечки я забув. Що мене ще більш спонукало до того, щоб прийти до покаяння. Я вже відвідував церкву, але ще не вирішив остаточно, чи прийду я з покаяння до Бога чи ні. Коли я працював у зв'язку на роботі, я працював вже начальником дільниці і, як правило, приходив раніше на роботу за робітників. Трошки раніше приходив, щоб там дещо оглянути, у нас було чергування. І з нічної зміни чергова, коли я з нею зустрівся, привітався, спитався, як справи. А вона запиталася мене, а це був якраз день мого народження. А вона спиталася мене, ну, назвавши ім'я по батькові, каже, а скільки вам років? І я, не задумуючи, кажу, 33. Вона засміялася, знала, що це неправильно я сказав, те як сьогодні я перед цим сказав, ви подумали про те народження. І мені так стало стидно, думаю, що я таке зробив? Але викрутився з тої ситуації, вроді би я пожартував, кажу, плюс 10. Вона теж засміялася, мені було 43 роки рівно.
І це мене мучило остаточно. Воно мене, як я з тим ніяк не міг змиритися. Ну так стидно, ну що я таке сказав? Що таке 33 роки? Але я вже Слово Боже знав, я вже читав, я вже пробував в ньому, я вже Біблію почав читати. Да, між іншим, теж такий випадок. Вирішив, прочитаю Біблію, тоді покаюся. Ви знаєте, я її не прочитав. Я не зміг прочитати. Я так старався, я не зміг, в мене не було часу, в мене щось не получалося. Що таке 33? І тут думка знову на серці, в розум. Та ще 33 роки мав Ісус Христос, який помер за тебе. І це було найбільшим моїм таким, знаєте, смутком і радістю одночасно. Тому що я думаю, раз ти, Господь, ти за мене постраждав, це треба щось робити. І я прийшов до Господа, і я вдячний, дуже я вдячний Господу, що Він мене знайшов в цьому світі. Хоч я старався його шукати, але все одно його торкання серця побудило мене до цього. І пам'ятаю ще такий цікавий момент, коли я покаявся, і до мене прийшли привітати. Ну, як прийшли в церкві, привітали брати. І один із таких молодих, набагато молодших братів від мене, прийшов, він вже був віруючий, та й каже до мене так рукою по плечу постукав і каже: ти правильно зробив. Ну, він на ви сказав, ви правильно зробили. Я думав, звідки ти знаєш це, що правильно? Я вдячний Господу, що цей вибір, він був його і мій одночасно, тому що ми знаємо, що Господь хоче разом працювати. Він посилає нам цей меседж, ту річ, яка корить серця затверділі, яка змінює життя. І з Господом жити радісно, так як сьогодні у цій пісні співалося. Хай Господь благословить кожного, хто сьогодні чув. Це свідчення моє буде історією до вашого життя, доповнення. Я би хотів чути історію вашу, яка буде лунати звідси, із цього місця, коли ви прийдете до Господа. І я впевнений, що ви будете мати радість. Йому слава на віки вічні. Амінь.